Привіт, друзі! Сьогодні пропоную послухати оповідання про осінь. Було це давним-давно. В осінньому гарному різнобарвному лісі жив їжачок, маленький-маленький. І ось, коли настала затяжна осінь, часто йшли дощі. На вулиці вже було прохолодно. Маленький їжачок побачив мишенятко. Воно саме загубилося в лісі і сумувало. Їжачок підійшов і спитав: "Мишенятко, чому ти сумуєш?" А мишенятко йому відповідає: "Як не сумувати? Я заблукав, не знаю, де моя домівка." Їжачок каже: "Не сумуй, я тобі допоможу." Здивувалося мишенятко: "Як же ти віднайдеш мою домівку? Адже вона така крихітна, моя домівка, і десь дуже далеко, ніхто не зміг мені допомогти." А їжачок і каже: "Там, де твоя домівка, мишенятко, ти її зможеш зайти завжди, якщо будеш йти за вказаною зіркою на небі." Здивувалося мишенятко, каже: "Як же можу я йти за зіркою, якщо таке маленьке, а вночі так страшно-страшно?" А їжачок відповідає: "Зірка та буде тобі допомагати знайти твій будинок." От вони вирушили в дорогу. Ніч настала, дуже темно, страшно. Злякався мишенятко, пищить: "Не піду, боюся." А їжачок каже: "Не бійся, бачиш ось цю зірку, яка світить? Це зірка-помічниця, яка буде допомагати." Здивувалося мишенятко і каже: "Як же ця зірка-помічниця буде нам допомагати?" Каже: "Дивись, де промінчики її, їжачок, туди йди." Йдуть вони, йдуть, коли назустріч їм пані осінь. Каже їжачок: "Мишенятко, я вам допоможу, адже я цариця осінь." Йдуть вони, йдуть, бачать, що проміння стає менше та й менше, а осінь і каже: "Помічники мої, місяці осінні, вересень, жовтень, листопад, вкажіть нам, будь ласка, дорогу до мишеняткової хатки." Коли це з'явились вересень, жовтень та листопад, осінні місяці, і кажуть: "Ось ви майже прийшли до хатки мишеняткової, і зірка осінь вам допомагає." Зраділо мишенятко, навіть не зважало, що вже на вулиці темно та страшно.
Прийшли вони до будиночка, де мешкало маленьке мишенятко. А мишенятко було дуже вдячне і каже: "Дякую тобі, їжачок, дякую тобі, цариця осінь, дякую вам, місяці осінні, вересень, жовтень і листопад, і тобі, зірка, яка вказала шлях до будиночку мого". І став собі жити щасливо мишенятко. І їжачок жив щасливо. Ось так зірка, їжачок, пані осінь та місяці осені, вересень, жовтень, листопад, вказали мишеняткові, де його будиночок, і допомогли маленькому мишеняткові. Така казка повчальна, тобто в житті є дуже багато добрих людей, і ми повинні бути добрими і повинні людям йти назустріч, якщо їм треба допомога. Дуже гарна повчальна казка. Тож бажаю всім щастя!